Всім привіт, друзі! Мене звати Roman, і сьогодні ми будемо грати з вами в Roblox. І сьогодні ми будемо грати в такий симулятор, який називається, ну, чи, ну, дуже багато чисел. Ну, від нуля до якогось там, до мільйона, здається, чи до якого. Можна тут до якого, до любого числа. Наприклад, п'ять. Все, ми на п'ятірці. чотири, три, два, один. Все. Ну. Давайте, є такі, ну, є такі смішні числа, давайте ми спочатку до них під'єднаємося. Може, хтось їх знає. сорок два. Давайте, такий мем був з числом сорок два. В числі сорок два, друзі, у нас нікого немає, лише якась одна дівчинка під'єдналась у нас, не знаю, ну, такі мемні. Ну, мемні це якісь, це дуже популярні, які впізнали майже всі. п'ятдесят два, давайте спробуємо. Так, на п'ятдесят два в нас тут нікого немає, крім тієї ж самої дів-, дівчинки, яка була і тільки що впала на сорок два. Тому давайте ми також зараз впадемо. Давайте спробуємо шістдесят один. Так, трошки підвисло. Ну, так, тут нікого немає. Давайте, друзі, ще перевіримо число шістдесят сім. шістдесят сім, шістдесят сім. Зараз ми перевіримо, друзі, число шістдесят дев'ять. Давайте ще перевіримо число шістдесят дев'ять, друзі. шістдесят дев'ять. От шістдесят дев'ять число. М, Друзі, вам це буде не цікаво. Давайте тому зразу вже підемо на саме найбільше число. Вот таке от. Це дев'ять мільйонів. Ой-ой-ой, друзі, що це таке? Я даже ходити попросту не можу. Ви бачите ці пікселі? Тут максимально десять мільйонів, я так розумію. О боже мій, як тормозить, друзі. Я тоді в-, в-, впаду, тому що воно доволі... Давайте спробуємо таке число, яке не дуже прям далеко. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять. А якщо по-, м, так, друзі, один, два, три, чотири, п'ять. Якщо точніше, то дванадцять тисяч триста сорок п'ять. Так. У мене чомусь воно, друзі, не грузить. Це дуже дивно. А, все вот.
Друзі, до речі, дивіться, я бачу тут лаги якісь. Ходити можна, але я бачу тут лаги, друзі. Як ви бачите, у нас тут такі от лаги. Це нормально, якщо чесно, це нормально. Я не представляю, скільки створювач оце все створював. Це дуже довго. Ой, друзі, ми впали, на жаль. Так, друзі, давайте ще перевіримо число, не знаю, якесь випадкове. сім, вісім, дев'ять, шість, п'ять, чотири. Тут так же само висне, як у дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тільки тут чомусь ще гірше. О боже мій, друзі. Я впадаю, коротше. Давай тоді буде вісім, вісім, вісім. вісім, вісім, вісім. вісім вісімсот вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім. Давай дочекаємося, поки загрузить. О боже мій. Я стрибну краще, тому що тут дуже тяжко взагалі щось робити. Так, друзі, друзі, друзі. Угу. Нуль. Давайте спробуємо пострибати. Так, давайте дійдемо, друзі, до п'ятдесяти. тридцять чотири, тридцять п'ять, друзі, тридцять шість, тридцять сім, тридцять дев'ять. Господи, трохи сплутався, друзі. Ну, нічого страшного, друзі. сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, друзі, от ми на п'ятдесят вже. Ну, друзі, я так розумію, вам буде не цікаво, вам краще буде цікаво. Більше, я так розумію, вам буде цікавіше самому спробувати цей симулятор, тому він називається від, від одного до, до мільйона. Дякую вам за перегляд. Зараз буде наступне відео.